Ти молодий і активний, тебе турбують соціальні проблеми. Ти можеш тримати в руках відеокамеру. Тоді молодіжний фестиваль аматорського кіно «Ранок» саме для тебе.
Я милиции уже надоел. Я инвалид с детства.
Не будь тінню повсякденності. Почни свій ранок вже завтра. Молодіжний фестиваль аматорського кіно «Ранок» приймає роботи до першого березня дві тисячі дванадцятого року. На переможців чекають цінні подарунки. Завітай на сайт фестивалю kinoranok крапка орг крапка ю а і відправляй свої фільми. Чекаємо саме на тебе!